Відьмак 3 Дике полювання — це не просто RPG, це еталон жанру відкритого світу. Вийшла вона у 2015 році, але навіть через 11 років після релізу продовжує впливати на індустрію. Її крутяцький сюжет, персонажі та рішення, які реально відчуваються, досі вражають нових та олдових гравців. Багато фанів та критиків називають її грою, що сформувала сучасне уявлення про жанр RPG. Відьмак 3 має масштабний відкритий світ від містечок і лісів до пустельних та гірських локацій. Геральт із Рівії – персонаж із глибоким характером, його вибори не просто добро або ж зло, а сірі моральні рішення, які змінюють світ та фінал гри. І навіть після 11 років з релізу історія виглядає сучасною та актуальною. Політичні інтриги, війни, особисті втрати – все це відчувається живо. Гра задає чіткий стандарт, як робити відкритий світ. Кожен NPC має свій розпорядок дня, завдання мають логіку, а не просто з'являються з повітря. Побічні місії цікавіші за сюжетні в багатьох інших іграх. Це рідкість для AAA проєктів. Станом на 25 рік третій Відьмак продано понад 60 мільйонів копій, включно з усіма платформами. Це робить її однією з найуспішніших RPG всіх часів, і вона входить в топ-10 ігор десятиліття за продажами. За 10 років гра принесла CD Projekt Red приблизно 640 мільйонів доларів. Доходи стабільно підтримуються за рахунок знижок та нових видань для консолей. У самому ж Steam гра має приблизно 850 тисяч відгуків, основний рейтинг виключно схвальні. Ігрові критики постійно наголошують на безпрецедентному балансі сюжету та відкритого світу. CD Projekt Red готує нове DLC або ж дуже масштабне оновлення, яке може додати сюжетні елементи або ж контент, що раніше не входив до самої гри. Це підтримує інтерес гравців та повертає старих фанатів серії. Анонс нової четвертої частини Відьмака та знижки на третю частину залучають багато нових гравців. Онлайн-сервіси та форуми знову ожили. Також після виходу серіалу на Netflix дуже багато нових гравців зацікавились грою, і Steam-платформа зафіксувала сплеск продажів. Більше 15 тисяч модів доступні для ПК, що дозволяє оновлювати графіку, баланс та сюжетні елементи навіть у 26-му році. Також не забуваємо, що гра отримала понад 250 нагород, включно з Game of the Year 2015 року. Відьмак 3 – приклад того, як робити глибокі сюжетні RPG, які не старіють із часом. Світ, персонажі та сюжет живі та багатошарові, що робить гру актуальною навіть через 11 років після релізу. Вона встановила стандарти для моральних рішень, відкритого світу та квестів, які досі впливають на ігрову індустрію. Ну що ж, козацтво, всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, коли ви вперше познайомились з третьою частиною Відьмака, ставте вподобайки, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.